Указом президента Володимира Зеленського припинено українське громадянство Ореста Березовського. Так в миру звати митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви. За словами експертів, великого впливу на життя церкви рішення щодо паспорта не матиме. Втім, самого Онуфрія можуть обміняти на українських військовополонених. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. За даними Служби безпеки України, Онуфрій добровільно отримав громадянство Росії ще у 2002 році, але не повідомив уповноважені органи влади, продовжуючи й надалі користуватись статусом громадянина України. Онуфрій підтримує зв'язок з Московською патріархією, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України. А головне – свідома протидія отриманню канонічної незалежності української церкви від Московської патріархії. В коментарі видання BBC Україна речник церкви митрополит Климент заперечив наявність в Онуфрія російського паспорта. Втім, як пише видання, у 2023 році Онуфрій визнавав, що колись у нього був російський паспорт, адже він жив у Росії на момент розпаду СРСР. Онуфрій тоді отримав український паспорт, а дія російського продовжувалась автоматично, на що Онуфрій нібито не звертав уваги. Це вже не перше позбавлення українського громадянства поважних ієрархів УПЦ через російські паспорти. За даними київського архієпископа і намісника Іонинського монастиря УПЦ Іони, у січні 2023 року президент позбавив громадянства 13 ієрархів, а у лютому 2023-го ще 5. Закон України передбачає 3 місяці на отримання документів на проживання та варіант подальшої можливої депортації. Втім, за словами Іони, усі ці ієрархи досі продовжують служіння. А BBC Україна нагадує приклад буковинського єпископа Мелетія, якого позбавили українського громадянства ще 2 роки тому, але він брав найактивнішу участь у відстоюванні кафедрального собору у Чернівцях у червні. В спецслужбі підтвердили, що священників з російським громадянством не депортували. Інша справа, що у випадку виїзду Онуфрія за кордон його вже можуть не пустити назад до України. Як це було, зокрема, з Геннадієм Корбаном та низкою інших позбавлених українського паспорта громадян. Якщо Онуфрій не буде полишати Україну, то навряд чи можна очікувати його депортацію, стверджують джерела BBC. Втім, Онуфрія можуть подати на обмін полоненими з Росією, щоб звільнити українських захисників, на кшталт того, як це було з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Нібито, якщо людина позбавлена українського громадянства, то теоретично така кандидатура може розглядатись для обміну, стверджують джерела видання TSN.UA у правоохоронних органах. І справді були прецеденти, коли засуджених за державну зраду єпископів чи священників передавали російській стороні під час обміну полоненими. Щодо самого митрополита, йому 81 рік. Він народився в родині священника в селі Коритне Чернівецької області. Працював електриком на ткацькій фабриці в Чернівцях, а після завершення третього курсу Чернівецького університету перейшов до Московської духовної семінарії. В червні 1985-го став благочинним Московської Троїці Сергієвої лаври.
На Різдво 1986-го Онуфрія піднесли у сан архімандрита, а 1988 року він закінчив Московську духовну академію та здобув ступінь кандидата богослов'я. Того ж року повернувся до України та став намісником Свято-Успенської Почаївської лаври, де прослужив до листопада 1990 року. Новим митрополитом Київським і всієї України Онуфрія було обрано 13 серпня 2014 року, після смерті митрополита Володимира. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Словосполучення «бідний український прокурор» звучить так само протиприродньо та абсурдно, як і російський солдат-визволитель. Прокурори, як відомо, не бідують. Але навіть на тлі відомих суспільству зловживань високопосадовців нещодавній гучний скандал через купівлю нерухомості в Конча-Заспі вражає уяву. Журналісти видання OBOZ.UA вивчили сотні декларацій українських прокурорів та знайшли серед них щонайменше дюжину власників нерухомості у Конча-Заспі, де маєтки коштують мільйони гривень. За подробицями запрошуємо до нашого каналу. Докладніше далі. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє вже колишній заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Після скандалу з відпочинком в Іспанії у 23-му його звільнили з посади заступника генпрокурора, однак він продовжив офіційно працювати в офісі генерального прокурора на прокурорській посаді до 20 січня 25-го. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки склала 409 тисяч 800 гривень. Дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по 6-7 мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. Тож, якщо вірити декларації, джерелом багатства Симоненка є бізнес його дружини. Олена Симоненко володіє маєтком у Конча-Заспі площею 640 квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у 10-му, тобто на той момент Симоненко працював в органах прокуратури вже 12 років. У кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів скарги на Симоненка розглядали двічі. У 22-му його звинуватили в тому, що він змінював підслідність та закривав кримінальне провадження в інтересах підозрюваних. Проте комісія не виявила порушень. А у 23-му розглядали його відпочинок в Іспанії на Новий рік. Святкувати Симоненко поїхав на Мерседес-Бенці S600, який належить львівському бізнесмену та депутату Григорію Козловському у супроводі охоронця Козловського. Симоненко заявив, що має трьох дітей, тож не обмежений у праві на закордонні поїздки. Також він зазначив, що офіційно оформив відпустку, в Іспанії перебувала його родина, а про те, що його везуть на авто Козловського, він начебто не знав та заплатив за цю послугу 15 тисяч гривень. Окрім Симоненка, маєтки в Конча-Заспі мають також кілька прокурорів Київської місцевої прокуратури, у тому числі чинних. Наприклад, Максим Топорков, який працював у Київській місцевій прокуратурі номер 1, декларує будинок площею майже 600 квадратів, що належить його родичці Топорковій Ірині. Ймовірно, це мати. Найчастіше прокурори оформлюють маєтки на родичів або офіційно беруть майно в оренду. У 22-му на Ірину Топоркову оформили одразу дві компанії – Ліга Інвестбуд та Вайс Інвестбуд. В обох фірмах директором, який має право підпису, зазначено колишнього прокурора Максима Топоркова. Також на компанію оформлено земельні ділянки для житлової забудови. Зазначений бізнес Топоркови почали вести тільки у 22-му, а будинок у Козині придбали ще у 2006-му. Як видно з Google S, навколо маєтку родини колишнього київського прокурора є значна ділянка землі, зелені насадження. А ще на ділянці розташована будівля із золотим куполом, схожа на власну невелику церкву. Ще один колишній київський прокурор, який потрапляв у скандали через хабар, Святослав Мазурик, декларував будинок площею 331,7 квадратних метра у Конча-Заспі. Будинок офіційно належить його матері Лілії. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик працювала головним спеціалістом у Київському апеляційному суді до 24-го. Минулого року жінка задекларувала 4300 гривень доходу та 5100 гривень соціальних виплат. Чоловік за весь рік заробив 435 100 гривень, тобто по 36 200 гривень на місяць. Святослава Мазурика затримали влітку 20-го року під час отримання 100 тисяч доларів хабаря від співробітника банку. Однак навіть після цього Мазурик продовжив працювати в прокуратурі до квітня 21-го. І це ще не все. Ми навели лише кілька прикладів кришталево чесної та самовідданої роботи наших прокурорів на ниві законності. Зазначимо, у цей перелік не потрапили ті прокурори, які були звільнені ще до появи електронного декларування. Далі, як то кажуть, буде. Тож підписуйтесь на наш канал.
Депутати тікають з Верховної Ради. Після того, як чиновник Олесь Довгий склав свої повноваження, у Раді залишилось всього 398 народних обранців, пише видання «Telegraf UA». Це найнижчий показник за всю історію існування держоргану. Чому ж депутати йдуть з робочих місць? Та чи вплине це на роботу парламенту? Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Вже сьогодні майже кожен десятий нардеп хоче втекти з Верховної Ради, заявляють джерела видання «Телеграф». Чиновники аргументують своє бажання тим, що мандат утратив будь-який привілейований зміст і тепер лише створює труднощі. Зокрема, їм заважає закон про посилення фінансового моніторингу, тиск антикорупційних структур, низька зарплата та обмеження на поїздки. За словами джерел, йдеться не тільки про «Слугу народу». Серед охочих піти є й депутати з інших фракцій, однак скласти мандат у нинішніх умовах майже неможливо. Винятки роблять лише у випадках смерті або переходу на посаду, наприклад, в Кабмін.
З цією ж метою, за словами експертів, хочуть запровадити практику, коли обранці можуть бути одночасно і депутатами, і міністрами. У ВР пояснюють своє прагнення тим, що в нинішніх умовах складно переобирати парламентарів, особливо мажоритарників. Для них діє фактичне табу на складання мандата, адже в округах для заміни чиновника потрібні перевибори, які є неможливими в умовах воєнного стану. Втім, з парламенту все ж вдалося вийти Олесю Довгому. Як стверджують джерела, таке рішення могло бути результатом, як то кажуть, домовленостей на найвищому рівні, які нібито дуже дорого коштували Довгому. Станом на зараз коаліція у Верховній Раді ще зберігається. Фракція «Слуга народу» нараховує близько 231 депутата. Якщо кількість членів коаліції опуститься нижче 226, то за Конституцією президент отримає право достроково припинити повноваження парламенту, однак лише за відповідної ініціативи глави держави. Попри те, що після складання мандата Довгого у Раді залишилось 398 народних депутатів, наявної чисельності цілком достатньо. Адже для ухвалення рішень потрібно мінімум 226 голосів, для змін в Конституції – 300, а для імпічменту президента не менш як три чверті від конституційного складу, тобто 338 голосів. Навіть до 2022 року Верховна Рада мала на 32 депутати менше від необхідних 450. Така кількість була зумовлена неможливістю провести вибори на окупованих територіях. З огляду на це, нинішня втрата частини депутатів не несе загрози легітимності роботи парламенту. Нагадаємо, що за власним бажанням скласти мандат депутат не може. Навіть після подання заяви парламент має окремо проголосувати за припинення його повноважень. Це передбачено статтею 81 Конституції України. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Народні обранці теж сплачують аліменти, і не завжди добровільно. Так, значна частина народних депутатів вимушено сплачують борги через виконавчі провадження, зокрема й за аліментами. Серед них є й ті парламентарі, хто, зважаючи на їхні декларації, має достатньо коштів для утримання своїх дітей, але сплачує лише невелику частину депутатської зарплати, та й то в примусовому порядку, пише видання обоз.ua. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських нардепів платить аліменти за судовим рішенням. Докладніше далі. У Верховній Раді десятки парламентарів потрапляли до реєстру боржників через несплату аліментів. Показово, що йдеться лише про чоловіків, іронізує видання обоз.ua. Станом на червень 25-го року примусово стягуються аліменти із зарплати 6 народних депутатів.
Найбільші аліменти за виконавчим провадженням сплачує народний депутат від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала в нього аліменти в розмірі 80 тисяч гривень на місяць, по 40 тисяч гривень на кожного сина. Однак парламентар у суді заявив, що за законом не має права займатися бізнесом, має інвалідність, тож таку суму виплачувати не може. Суд ці аргументи врахував. Щомісячно народний депутат на утримання дітей платить колишній дружині Інні аліменти в розмірі 17 тисяч 609 гривень. Це значно менше, ніж просила жінка. Виконавче провадження відкрито ще 4 жовтня 2023 року, і воно досі актуальне. Якщо наступне офіційне місце роботи Вірастюка буде з більшою зарплатою, то сума аліментів може збільшитися. Якщо після ради він офіційно не працюватиме, аліменти становитимуть не менше 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Зараз Вірастюк платить аліменти за двох дітей. Для розуміння, в Україні прожитковий мінімум на дитину віком до 6 років становить лише 2563 гривні. Трохи меншу суму щомісяця платить нардеп Михайло Бондар, фракція «Європейська солідарність» – 13 тисяч 208 гривень. Бондар – учасник війни, доброволець Національної гвардії. На третьому місці за розміром аліментів опинився нардеп, член партії «Опозиційна платформа за життя» Олександр Колтунович. У травні парламентар заплатив своїй колишній дружині 12 тисяч 121 гривню 60 копійок. Згідно з декларацією, всього у Колтуновича п'ятеро дітей. На відміну від Вірастюка, член опозиційної платформи – професійний політик. До ради він був помічником нардепа однопартійця Василя Німченка. Колтунович роками агітував за відновлення зв'язків з Росією вже після нападу Росії. Зокрема, у 19-му році він закликав відновити транзит через Росію, а у 20-му році разом з одним із лідерів своєї фракції, зрадником та кумом Путіна Віктором Медведчуком, полетів до Москви та зустрівся з російськими депутатами. Як видно з декларації, у Колтуновича немає ані накопичень, ані власного житла, ані власного автомобіля. Він зареєстрований у гуртожитку. Дружину, яка не працює, та п'ятеро дітей, він отримує на зарплату 70 тисяч 100 гривень. При цьому якимось дивом парламентар зміг орендувати BMW X5 23-го року випуску, який коштує близько 100 тисяч доларів. Згідно з декларацією, у нього немає коштів ані на оренду такого автомобіля, ані навіть на дорогу до Москви, куди він їздив на зустрічі з російськими політиками ще кілька років тому. Колтунович чи не найяскравіший аліментник у Раді. Їздить на авто вартістю 100 тисяч доларів та через суд платить аліменти у 12 тисяч гривень. Всього в Україні за станом на квітень цього року серед боржників зі сплати аліментів опинилося 147,5 тисяч осіб. Йдеться в даних Мін'юсту. Серед них є як чоловіки, так і жінки. Але за статистикою Open Data Bot на 10 боржників 9 чоловіків, які вчасно не заплатили аліменти, і лише одна жінка. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.